Дай Боже здоров'я, шановне панство, дорогі мої шанувальники. Сьогодні визначна подія, файний день, тому що вийшла з друку книжечка, на яку ви так давно чекали. Ця книжечка ще була далеко до війни, і її декілька тиражів розібрали, і її не було. От сьогодні, десь декілька годин назад, я привіз її з друкарні. Притрафунки вуйка Місі, перша частина. Багатьох її немає. Її є небагато. Скільки вдалося роздрукувати. Так що дуже прошу, шановне панство, тут є п'ятдесят, якщо не помиляюся, з чимось оповідок, самих перших, самих смішніших, самих актуальних і популярних, на які, завдяки які, яким ви пізнали вуйка Місі в такому веселому жартівливому жанрі. Прошу вас, отака книжечка, їх небагато. Хто хоче собі замовити, пишіть мені в приват або пишіть в коментарі під цим відео, і я вам напишу в приват. Чекаю на ваші замовлення. Якраз до Святого Миколая буде подарунок для ваших рідних і близьких і друзів. Веселість буде при них. Відкрив, посміявся і не треба шукати в інтернеті. Все в купочці. Багато гуморесок, які тут немає в інтернеті. Чекаю на ваші замовлення. Щиро ваш Вуйко Місь.